Нерішучість лідерів Євросоюзу стане перемогою російського диктатора Путіна. Президент України Володимир Зеленський звернувся до лідерів Є С із закликом не зрадити віру в Європу. Український лідер нагадав, що від початку року Росія не отримала вагомих здобутків ані на полі бою, ані на міжнародній арені, і закликав європейських лідерів підтримувати цей тренд.
This day will go down in our history, whether it's good or bad for us, history will capture everything and uh, every word, every step, every action and inaction, who fought for what.
Цей день увійде в історію. Добре це чи погано для нас, історія зафіксує все. Кожне слово, кожен крок, кожну дію і бездіяльність. Хто за що воював. Люди в Європі не побачать жодної користі, якщо Москва отримає пас від Брюсселя у вигляді негативу щодо України.
People in Europe will not see any benefit if Moscow receives a pass from Brussels in the form of negativity.
Путін, напевно, використає це проти вас особисто і проти всієї Європи.
Володимир Зеленський наголосив, що перед початком саміту Є С провів низку переговорів із європейськими лідерами і, цитую, не почув жодного контраргументу, чому б не реалізувати план, погоджений усією Європою.
Водночас лідери Євросоюзу прогнозують складні перемови на саміті через обговорення важливих рішень щодо України. Прем'єрка Естонії Кая Каллас навіть жартує, що зустріч може затягнутися до Різдва. А прем'єр Фінляндії Петтері Орпо е, каже, спакував на саміт багато сорочок, бо чекає складних переговорів.
Як доказ тому, свої п'ять копійок уже уставив угорський прем'єр Віктор Орбан. У кулуарах саміту він заявив, мовляв, не бачить підстав починати переговори про вступ України до Є С. За його словами, Київ не виконав три із семи рекомендацій Єврокомісії. Виховну бесіду з Орбаном уже провели старші лідери Є С. Сьогодні зранку Шарль Мішель, Еммануель Макрон і Олаф Шольц під час робочого сніданку спробували переконати угорського прем'єра не блокувати рішення щодо України.
Лідери країн Євросоюзу мають зберігати єдність та бути одностайними щодо початку переговорів про членство України. Про це сьогодні в Брюсселі заявила президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. І наголошує, Є С має бути готовим до реформ.
We must also consider that the global geopolitical situation means that there is also a price to us not acting, a price to inaction.
Ми маємо діяти, інакше ціна нашої бездіяльності буде надзвичайно високою. Позиція Європейського парламенту дуже чітка.
If we leave a vacuum, it will be filled by other actors with agendas that are very different to ours.
Розширення посилює наш континент. Це інвестиція у мир і безпеку. Це приносить користь суспільству, народам. Але ми маємо бути готові змінюватися самі у цьому процесі.
The European Parliament's position is very clear.
Тож ми прискорюємо дискусії стосовно того, як має виглядати Європейський Союз у майбутньому, як нам функціонувати.
Enlargement strengthens our continent. It is an investment in peace and it is an investment in security.